Токіо померла.
Бачиш обличчя людей, яких підвів. Груди ніби проколює вогняний меч.
Ми вийшли сюди, аби виконати місію, покінчити з пограбуванням. І ми це зробимо.
Чекаємо сигналу.
Сумніваюся, що ми вийдемо.
Ти мене виведеш. Ти обіцяв і зробиш це.
Поліція!
Я тебе кохаю, і немає нічого важливішого за це.
Вперед! Це великий день!